Багаторазові головоломки зі знижкою до Чорної п'ятниці. Почнемо в тій, де найменше рівнів. Тут їх 5. Тут у нас є 5 фігурок танцівників, які ручки, ножки свої розставили в різні сторони. І в кожному рівні вам потрібно помістити 4 детальки на поле, як їх ось тут помирити, щоб вони всі влізли на танцпол. Коли пройшли цей рівень, відкладаєте вже якусь іншу детальку і поміщаєте нових 4 танцівники на танцпол. Тому тут 5 рівнів. Далі у нас іде Тетріс. Тут у нас 36 рівнів, тут поле з цифрами від 1 до 36. І в кожному рівні ви заповните все поле і залишите вільною клітинку тільки з однією цифрою того рівня, який ви проходите, наприклад, 23-й. Потім пройдете 22-й і загалом їх тут 36. Наступна наша головоломка – це вузол. Тут у нас 68 рівнів, це наша найскладніша головоломка. До неї йде ось такий ось список рівнів. В кожному вам кажуться деталі, з якими цифрами потрібно взяти. Ви ось тут ось їх обираєте, підбираєте і збираєте ось такий ось вузлик. Деталі мають різну форму, різні розрізи, різні завитки ось тут, які будуть заважати зібрати цю головоломку, але ось така фігурка збирається в кожному з рівнів. І те, де найбільше рівнів, це календар, це головоломка на кожен день року. Тут у нас є місяці, числа, і кожного дня ви проходите і залишаєте вільними тільки клітинку з сьогоднішньою датою, місяцем та числом. Тому це головоломка буквально на весь рік. Ось такі ось багаторазові головоломки, на них та інші головоломки в нашому магазині діють знижки до Чорної п'ятниці.